Привіт! Вітаю вас на п'ятому випуску втрачених метал-гуртів України. У цій рубриці ми згадуємо гурти, які залишили свій слід в історії нашої метал-сцени та в глибинах нашої пам'яті. І сьогодні у нас чотири команди, які закривають цикл з двадцяти п'яти гуртів. Тож дивіться відео до кінця, бо невідома згадка про який гурт змусить вас обронити ностальгічну сльозу. Перший гурт я пам'ятаю, бо неодноразово і сам був на їх концертах. Once Born Again – харківський мелодік дезметал гурт, музика якого відповідала абсолютним канонам жанру. Жоден концерт гурту не відбувався на отпердоль. Принаймні, я таких не пам'ятаю. За свій недовгий період існування вони записали всього дві пісні, які склались у сінгл. сі ді цього сингла в мене навіть десь було, а одна з тих пісень була у мене рінгтоном на телефоні. Шкода, та, на жаль, немає навіть обкладинки, аби вам презентувати. Та добре, що є що послухати. І ось перша пісня. Ну от давайте послухаємо ріф наступної пісні. Зараз спеціально вімкну з секунд п'ятнадцять і подумки перенесіть себе у дві тисячі десятий. А? Який же він крутий! Вони давали немало концертів і були дуже знайомі, зокрема місцевій харківській публіці. Та часом з концертами доїжджали аж до Москви. Знаю, що вони писали альбом, та як і більшість гуртів тих часів, розвалились на рівному місці, не довівши справу до кінця. А рівне місце виглядало приблизно так. Я побачив афішу виступу гурту у Камбоджі. Та мені було начхати на гурт Камбоджі, тому що я ніколи не чув жодної їх пісні, знав тільки назву. А от хто був на супроводі, мене зацікавило. Джей Лав з Артемом Півоваровим. До речі, якщо не знали, що Півоваров був металюгою, запрошую на перегляд ось цього відео на цьому каналі. Ну і власне Once Born Again. І от якраз на них я й захотів піти. Було це все другого лютого дві тисячі десятого року в легендарному Черчиллі. Якийсь час я спілкувався з вокалістом і скажу вам по секрету, хоча який це вже секрет, якщо минуло тринадцять років. Вокаліст сказав мені, що не прийде на виступ, тому що їм пообіцяли виступати перед останніми, а в останній момент поставили першими. Я відповів йому, що він не може так вчинити, бо я вже купив білет за двадцять п'ять гривень, і він мусить прийти і качнути цей світ як слід. Та прийшов я, побачив засмучених інших учасників гурту і пішов качати світ разом з вокалістом Тонкая Красна Нить, який теж завітав на той концерт. До речі, відос про Т К Н так само є на каналі. А Once Born Again я після того ніколи не бачив, але той ріф пам'ятаю досі.
Пропоную далеко не відходити від мелодік дедметалу та перенесемось на інший бік країни, а саме у Львівську область. Подумки у травень дві тисячі восьмого. Травень – найромантичніший місяць для всіх школярів. І більшість школярів вже ніяк не сприймає навчання, бо перед ними ціле літо романтичних пригод. Але це якщо ви звичайний школяр. А якщо ви металіст, то вашою метою буде створення найкращого метал-гурту у світі. Саме цим і зайнявся Дмитро Крутиголова. Та шлях до повноцінного гурту з більш-менш стабільним складом зайняв майже три роки. Назва того гурту ForceOut. Як пасує багатьом дедметал гуртам, вони дуже довго збираються та готуються як слід, бо вже перша і пі в дві тисячі десятому Equilibrium показала, на що вони здатні. А вже в дві тисячі тринадцятому виходить перший альбом Delusion. Давайте зацінимо кілька речей. Потім гурт набирає обертів, все частіше виступає, їздили навіть в Польщу. І випустили другий і пі Blood Tale навесні дві тисячі чотирнадцятого.
Why did you let it happen? Was this the only choice? Like
Перебазувавшись з маленького міста до Львова, не здають обертів, слід відмітити, що гурт повністю відповідав вигляду і атмосфері жанру. Моє покоління каже атмосфера, зараз я чув, це називають вайб. Так от, гурт, накопивши матеріал, заходить в студію для запису другого альбому і все ж таки записують його. Як мені здається, якщо б вони були не в Україні, а десь у Північній Європі, та попали на очі якомусь крупному західному лейблу, то досягли б вони значно більших результатів. Тяжко сказати точно, але напевно вже в дві тисячі сімнадцятому їх історія закінчилась. Дороги розійшлись, а самі музиканти були помічені вже в інших гуртах наближених жанрів. Панове, є невеличке оголошення. Не забувайте про реакцію, саме завдяки вам попереднє відео залетіло в рекомендації. А також я хотів би відмітити всіх тих, хто особисто допомагає створенню нових відео. Є кілька глядачів, які зробили надпотужні донати, і от для них у мене є невеличкі презенти. Якось я був на черговому останньому турі гурту Kiss і придбав собі на згадку ось такі значки.
Так от, Валентин Кузьменко, Євген Мирошниченко та Тетяна Батєва. І от якраз щодо Тетяни, будь ласка, Тетяна, якщо бачите це відео, напишіть мені, мені треба ваша адреса. Я хочу в знак вдячності подарувати вам по значку з цієї колекції. Собі залишу обкладинку, а порожні місця в цій обкладинці будуть мені нагадувати про вас. Дуже вам всім дякую, а також всім тим, хто долучився. Ну а четвертий значок буду чекати наступний мегадонат. Якщо у вас є бажання підтримати створення нових відео, то способи є у описі. Це сервіс Buy Me a Coffee та звиклий Моно. Всім дякую, тож рухаємось далі. Поки географічно знаходимось на заході країни, пропоную посунутись до Луцька, де ми поговоримо про гурт SLAP.
Як мертва сльоза.
Перші творчі спроби гурту в накопиченні музичного матеріалу проводились у власному гаражі вокаліста. А от вже весною дві тисячі третього перебазувались до музичної школи, де повноцінно готувались до виступів. І от перший виступ відбувся вже в наступному дві тисячі четвертому в Луцькому будинку офіцерів. Також на тому концерті грали «Димна суміш». До речі, якщо б хотіли би окремий відос про цей гурт, дайте знати в коментарях, тому що я і сам дуже їми зацікавився. Ну йдемо далі. А далі розпочалась довга дорога з концертів, кліпів і металевих пісень. Історія тривала аж до дві тисячі тринадцятого, де вони вже зізнались і собі, і слухачам, що це кінець, і розбіглись. Але в дві тисячі чотирнадцятому дали концерт, пошуміли у своїх соцмережах і зникли остаточно. А вокаліст став учасником гурту Ерай, який існує і по сьогодні. Та не просто існує, а й дуже активно і якісно веде свою діяльність. Якось їду по проспекту Перемоги у Запоріжжі, і в мене просто випадають очі від кількості афіш. Весь проспект був заклеєний великими афішами Річі Калючий і Рамштайн Кавер Шоу. Тож далі мова піде саме про них. Навесні дві тисячі четвертого у Харкові, покинувши кантрі-панк гурт Ель Хуліганс, вокаліст Річі Калючий, клавішник Синтетік і барабанщик Вайпер, більш відомий як гітарист Віпс, почали щось репетирувати та вигадувати в достатньо популярному тоді у світі жанрі, та який майже ніким не був представлений у нас – індастріал. Потім ще до них приєднався, ніде до того не гравши, Гомо Аморалес. Майже відразу ставка була зроблена на шок, шоу і аморальність. Загальною темою пісень була розпуста і теми коло того. Перша пісня «Космонавти» підтверджує дослідження.
Если ты меня так хочешь, значит ночи не
І отже, з першого концерту вони привертають на себе неабияку увагу. Історичне дійство відбулось у легендарному клубі Church's Music Pub того ж дві тисячі четвертого. Хлопці вийшли на сцену давати шоу. Кіберпанківські фішечки, якийсь незрозумілий грим, лахміття тоді були дуже незвичним атрибутом, і харківська публіка запам'ятала диваків, враховуючи те, що їх і так непогано знали в тусовці по минулим гуртам. Абсолютно власними зусиллями записується перший альбом «Взрывоопасный» і рушає у вільне плавання по інтернету. Потім часи турбулентності і вічні паузи через пертурбацію складу. Концерти стають очікуваними, публіка стає звикати, ну тож гурт забуксував. І от дві тисячі восьмого, майже повністю оновившись в складі, підготувалась нова програма зі старих пісень, причому із Ель-Хулігановських. Вони почали нову еру в команді. Та вічні пертурбації складу завжди посували гурт назад, тому що новим учасникам банально треба вчити матеріал. І під питання підпадали всі виїзні концерти. Та все ж таки вони починають їздити по Україні і на виїзди у Білгород. Таке місиво відбувається аж до дві тисячі одинадцятого року, поки не сталася одна ключова подія. Поїхавши у спільний тур з гуртом Віпс, у програму виступу замість каверу на пісню «Наступає ночь» гурту «Міраж» потрапляє кавер на «Рамштайн». І публіці, і музикантам це прийшло по смаку. І тема з каверами розвинулась настільки, що гурт Річі Калючий став кавер-гуртом «Рамштайн» з великою програмою пісень та фаєр-шоу. І все розвинулось і розмоталось від виступів на маленьких сценах пабів до великих концертних залів, фестивалів і навіть до виступу з симфонічним оркестром Lords of the Sound. А назва їх шоу змінилась з «Рамштайн Cover Party» на «Рамштайн Orchestra Cover Show». Якийсь час у гурті грав Микита Рубченко. Ви можете пам'ятати його як автора рок-версії гімну України. Загалом вони випустили десь коло шести власних релізів. Гурт Річі Калючий, давши за цей час низку виступів як на фестивалях, так і сольних, на своє п'ятнадцятиріччя дав зрозуміти шанувальникам, що це кінець. Ні в кого вже просто нема на то сил. А сам Річі поїхав у Чехію. На моїй пам'яті це перший гурт в Україні, який робив шоу подібного роду. Бо ті, хто хоча б трохи займалися організацією виступів на сцені, які потребують інвентарної підготовки, розуміють, скільки там роботи і сил.
Hab keine Lust, vom Schnee zu gehen.
Не дивлячись на те, що місцями музика цих гуртів позбавлена актуальності, хоча про ForceOut та Once Born Again я не можу так сказати, у Once Born Again тільки рівень запису низький. А так ці два гурти грали у більш нішому та все ж таки класичному жанрі мелодік дет метал, в якому рівень попси практично мінімальний в порівнянні з пародіями на металкор та індастріал. Та як би там не було, ці гурти були частинкою того часу і викликали у людей емоції, які поховані десь в глибині спогадів. Вони стали маленькою частиною історії тисяч людей. Шановні, маю надію, що ви кайфанули як слід, пригадали або впізнали щось цікаве. З вами був Кирило Галкін, ви були на каналі ЧУЕШ, всім хеві метал, пока!